Така у мене видимость. Кажете, що погані зйомки. Звісно, погані, а що я зроблю? Подставка моя та поламалася, хотіла поставити на землю. Поставила на окно. Будете або мене бачити, або будете бачити стола. З двох одне. Вибирайте. Так, я зараз ще повішаю стірку, помию руки, да. Будемо з вами пироги робити. Ось така в мене, бачите, зйомка, ну то що я? Там лампочки ось ці засвічують зверху, ось, бачите? Що я зроблю? Отаке. Так, в мене є дрожжі. Я їх поставила в мікроволновку, замерзші, бачите. Зараз не знаю, як їх розморозить, скільки тут. Ну, треба не прозівати. Так. Буду робити, а ну зараз поміряємо з вами, чи пол-літра получиться. Ось у мене ця кружечка на пол-літру. Так. Ну, хоч побачу. Ух, як злякалася миска. Так. Стакан, наверное, не 250 грамовий. 400 грам. 200 грам, значить, стакан. О. Так, мої дрожжі. Боюся, щоб трошки фольга. Може, ще з однієї сторони. Ну і так. Півлітрову баночку беру молока, бо на літру це буде багато. Отак. І зараз ставлю в мікроволновку, щоб подогрілося. Пойдет. Дрожжи пойдут. Так, подогріваю десь 30-35 градусів, щоб тепленьке було. Ще треба. Так, оце так можна тут і знімати. Така в мене хатіна. Там Ігор сяде, табак робить, собі гільзи забиває сигарети. А тут мені треба. Не поміщаємося. Коротше, не поміщаємося. Може, ще капельку.
Можна ще капельку. Подогрела молочко і вливаю в миску. Влила в мисочку, викидаю дрожжі. У мене Ігор тільки проснувся, зараз глянемо на часи, скільки часов. Ну, коротше, вже на дворі темно. 16:57, 5 часов вечора. Видно, Вова прийшов. Ну і так узяла венчика і розмішую. Так, не кажіть мені тільки, що погані зйомки. Що я зроблю? Такі зйомки у мене. Добавляю. Так. На літру буде 3 ложки цукру. 4 ложки на літру. Значить, я беру на півлітру 2 ложки цукру. І розмішую. Соль добавлю потім. Ну так я добавляю ще ванільний зразу цукор, пакетик. Так, добавила. Я не буду ждать, щоб тісто підходило. Я зразу замішую. Так. Дрожжі гарно розмішала. Цукор добавила. Хай трошки минуток 5 постоїть, я пойду духовку включу, щоб трошки нібито дрожжі наші ожили. Пойду духовку включу. Так, щось тут трошки в мене булячок є, але не стільки, як я хотіла. Я надіюся, що дрожжі будуть нормальні. Не знаю, друзі. Ну, таке вроді би роблять. Тепер я додаю сметани 2 ложечки. Так. Добавила сметанку. І тепер добавляю 2 ложки олії. Добавила 2 ложки олії. Тепер добавляю соль. Ну, так треба в тісто трошки солі добавляю. Так.
Так. Добавила. Зараз возьму мисочку. Добавляю 2 белка. Два белочка добавляю в тесто. Так. Ще одного білочка. Так, добавила. І одне третє яйце повністю. Отак. І розмішую. А тепер зараз буду просівати муку. Так. Так. Нам треба сюди десь кілограм муки. Може, трошки більше. Так, розмішую лопаткою цим венчиком. Вова хитрий хлопець, приходить у прошаки постійно. Що ти заглядаєш?
Що?
Хай буде так, як є. Хай знають. Знайшли самих багатших. Да, я сама багатша.
У нього були колись сигарети, то він, я просив, він каже, не дам.
Поняв? А ти далі давай.
Да, я йому давав.
Ми будемо бігати, шукати, думати, як заробити, щоб тебе було, щоб ти в прошаках не був. А Вова буде приходити, да ще буде, щоб його мама і батько лучше жили.
Може таке було два-два йому сигарети, потім, типа, це щось таке ощущення, як душу свою даю, типа, щось таке.
Три рукою.
Це йому.
Душу віддаєш?
Да. Я, ну, якось сам звучить, но таке є, типа, чувство, щось таке.
Ну да.
Я, ну, він, типа, я давав йому, то я ставав, типа, слабше, слабше, він, типа, сильніше ставав. Все, що я, типа, що я йому даю, щось таке.
То не треба віддавати. Хто нам що дає?
Да, нельзя, да. Да, нельзя давать сигареты раздавать постоянно.
Ну. А потім сам будеш ходити, думати, де взяти, на мойку положи, туди в кружку воду кинь.
Я то коли сам гуляю, то я нормально себе чувствую, знову щось таке, ну, типа, як по енергетиці погано.
То ж погано.
Ну, я нормально, просто не знаю, що так. Ой, миюсь. А ще таблетки, потім таблетки миюсь.
Добавляю до трошки в тісто масла і вмішую. Ну як це він так похвалився тобі, що йому мама купила сигарети і так бістро каже, я скурив, дай мені сигарет? Він обманює. Його батьки наманюють, щоб він казав, що кажи, що, ну, він казав, що мама казала його, щоб він казав, що, ну, йому купляють батьки. Кажи, Вова, що тобі батьки купляють сигарети.
Я не хочу нічого говорити.
То й не кажи, нащо воно нам.
Я вже здавався йому давати ці сигарети. Йому теж
Ну, то задовбався. Я думаю, чого я без конца не хватає мені віжить, щоб Ігору хоча б було курити і не ходив, не старцував, а то Вова скурує. Пора вже йти до його, щоб вони віддавали до хати.
а не треба.
А хай нам Бог дає, щоб у нас було і було. Головне, щоб були дрожжі хороші, бо не буде сходити тісто.
Таблетки поп'ю.
Ось помию руки. Не знаю, тісточко там м'ягусеньке, дуже м'якеньке. Так, на цю хорошу муки ніякої додавати я не буду. Так, я трошки ще його відбиваю.
Знов скажуть, що то тумбочка лускає, то те. Ну, така в мене жидка, що я зроблю?
Ай, що ж зробиш?
Що ж я зроблю? Одо Ігор уже наробив пірогов. <laughs> Да? Кажи, це ти наробив пірогов?
Тася, Тася, що там? Ні, це мама наробила.
А чого ж ти стоїш зімі? Значить ти. Все, відправляю в духовку зразу.
Ні, не я.
Тісто, звісно, як пух. Сходить воно у мене теж, воно, дивіться, які бульбашки надуваються. Ось до. Гарно сходить. О, і тако трошки олійкою, щоб воно не присохло, щоб я накривати нічим. О. Трошки, багато не буду. На дечко і ще на сковородку, мабуть, буде. Все. Ну, як вам така красота? Як гарненько відстають. Тут які вони красиві, красивенні. Получилися дуже класні. Ну, трошки повідло відтекло, ну нічого, то лишнє значить. Це значить лишнє. Трошки молока в жовток додали, вони, бачите, так блістять, гарні такі. Смакота моя готова. От такі вони. Так що робить, я дуже швидко поробила їх. Тісто в мене не сходило. Ну, воно мене любить, то воно в мене в руках сходить. Ось така смакота. Вони м'ягесенькі є, пухкесенькі є. Дивіться, які є. Все. Всім смачного і з наступаючим Новим роком. Всіх земних благ. Миру. Всього-всього самого найкращого. Люблю вас.